Вітаю, шановні! Ось цвіте спаржева фасоля Вігна. Дивлюся, чому я це, дивіться, ось стручок стирчить, це вже стручок, але ніколи не бачила, як квітує. Ну як, дивлюся, вже відпало. Бачите, оце стручки його, її вже. Ось уже стручки, бачите, які? Це в мене в теплиці бавлюся. От, і тепер зайшла сьогодні, а вона так буйно розцвіла. Подивіться, оце вона цвіте. Оця вігна. Вона має висоту до чотирьох метрів, пишуть. Ось, а сьогодні вона мене порадувала. Бачите, ось. У нас сьогодні пах-, пасмурний день такий. Похмурий. Ось вона, бачите, така фасолька, ось теж цвіт. Ось то, ну, проти сонця, то воно трошечки неякісне відео, але нічого. Посадила її у теплиці. Маю ще й зовні, зараз покажу. Оце пару кущиків. І отак пустила її помідори. Зараз не маю помідорів таких, щоб вони аж забивали. Ось вона собі пішла, пішла, пішла. От тако, думаю, ну, до морозів маєш час. Ну і я подивлюся, що то за... Торік у мене було, але було десь два чи три суцвіття. І вона була така в тіні, забита. Зараз покажу, з вулиці ще є в мене. Ось тут на західній частині у нас куб тут стоїть з водою. Е, зацвів горошок духмяний, дуже гарно. І ось оця фасолька. Я її теж тут кущик тикнула, і вона піднімається вверх. А ось теж, а ну, так, ось вона, бачите, ось оцей її цвіт. Ось піднімається, ну тут не, не високо. Отак, але так, як кажуть, куб трошки замаскувала. Подивимося, яка вона буде довга, коротка, як вона що, але цікавинка. Ось така краса, хмариться в нас. Але чи що, чи з великої хмари малий дощ, але то нічого. І так приємно. Ось це у мене в моєму закутку. Отака краса. Була, був дощик такий легенький-легенький, як росичка. От, але все, як кажуть, повеселішало. І тихо-тихо зараз. Ось. Бачите? Тихенько чекає все дощу. О, бачите, як то видно?